Вітаю вас, шановні добродії, вітаю вас, шановні земляки. Наша передача не для байдужих людей, і я дуже сподіваюся на вашу доброзичливу увагу. Сьогодні моїм співрозмовником буде Микола Миколайович Гапич. Він голова Добропільської районної ради. Вітаю вас! Здалеку приїхали. Вітайте з глядачами.
Доброго вечора, доброго вечора, громада Донецької області. Я щиро вас вітаю теж. Дякую, що такий от час сьогодні непростий для нашої України, для неньки ви запросили мене для розмови. Ну, поспілкуємося про життя, про битіє, як жити.
Да, ну то, ну то було не тільки моє бажання, це то есть, о,
Ну, бажання було і моє бажання, і ваше бажання, зрозуміло, да.
ваше, і ваше бажання. Ну, ось так воно і вийшло, що ми прагнули одного – зустрітись, погомоніти, поговорити з глядачами, з громадою, розказати, що воно і як, як живеться, що робити. Час непростий, дійсно. Але спершу мені дуже хочеться вас особисто і вас, наші шановні глядачі, все ж таки привітати з сьогоднішнім святом. Скажете, яке то свято? Є свято, двадцяте березня, це день весняного рівнодення. Саме цього дня колись, колись починалась, був новий рік колись, і починається астрономічна весна сьогодні. Так? Сьогодні ще День землі і День лісу. Тобто наш гість Микола Миколайович, він причетний до всіх цих свят, бо живе на землі, Працював на землі і працює. А ще закінчив Великоанадольський технікум лісний, тобто має і до лісу відношення, і любить ліс.
Лісний технікум.
А сьогодні він державний службовець, як я вже сказала, голова Добропільської районної ради. Ну, Микола Миколайовичу, я впевнена, що тривожні часи, які ми зараз всі переживаємо, вони будуть позаду, і ми все ж таки все частіше будемо говорити про хороші справи, про успіхи. Ну, а ну, сьогодні, сьогодні ось події такі, які заставляють нас дуже замислитись про те, над тим, чи так ми живемо, чи те ми робимо, чи як ми якнайшвидше зробимо так, щоб все ж таки менше ми хвилювалися. Так?
Ну, дійсно, сьогодні ми так з вами зустрічаємося, коли весна, весна на вулиці, весна вже в душах. І як у нас на селі співають, що весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Сьогодні, я як вже говорив, народ дійсно переживає за ту ситуацію, яка є в Україні. Як особисто я хочу сказати, що нам сьогодні, як ніколи, треба бути разом. Разом, разом подолати ці всі негаразди, тому що, щоб в подальшому розвивати і соціальну інфраструктуру, щоб розвивати наші дитячі садки, школи, нам необхідно сьогодні поєднатися і розвивати свою економіку.
Тобто події, вони, я б так сказала, формують свідомість. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите у своєму районі, ви ж серед людей знаходитесь постійно, що свідомість змінюється, що люди відчувають, що треба все ж таки триматися ліктя один одного?
Так.
Як?
Ну, ну, однозначно, люди сьогодні змінюються в тому питанні, що вони хочуть приймати, не просто приймати, а вже приймають участь у тому, щоб район розвивався. Коли говорять сьогодні, а що там громада, вона не чує, там, можливо, не бачить, вона сліпа. Ні, вона все чує, все бачить, і вона сьогодні, не... коли говорять контролювати владу, однозначно треба контролювати, тому що використання коштів повинно контролюватися. А щодо участі громади, то треба приймати участь громади у всіх процесах. І вона сьогодні приймає участь і в різних міні-проєктах, в різних заходах. Яка вона ініціативна громада? Да, ініціативна і дуже ініціативна. Село зацікавлене в тому, щоб жити краще, і воно має на це право жити краще. А для цього от за останні п'ять років в районі от ми спільними зусиллями разом з громадою, органи влади, представники різних політичних уподобань багато зробили, багато зробили, і нам є по що показати, і що є в нас зроблено дуже багато.
Угу.
Тому,
Тобто, якщо ось мені доводилося чути не один раз і в Україні, і у відрядженнях, і в Європі навіть говорили, що Україна то спляча красуня.
Щось воно там, вона спить, ще ніяк не прокинеться. Ну от зараз вона прокинулась.
Ну, Україна.
Так, і стурбована. Чи, е, що буде далі? Е, як вам здається? Все ж таки ми не можемо про це не говорити зараз, про політичну ситуацію яка, а потім уже перейдемо для, до конкретики.
Ну, як завжди ми говорили, Україна все-таки українці мирна нація, мирна нація, співуча нація, дуже колоритна в неї мова. Але хотів би сказати всім, що чим, Укра... чим більше розмаїття культур у нас в Донецькій області України, тим ми багатші, тим багатші. І майбутнє України, воно перспективне, і я вірю в те, що Україна розвинеться і буде сильною. По-перше, я хотів би сказати і прославити наш трудовий народ і Донбас у всій Україні. Славити треба людину праці, людину праці. І бачити її, людину праці, тому що хто створює основний продукт на цій землі? Людина праці. Це хлібороби, шахтарі, хто сьогодні металурги, хто сьогодні вчителі, працівники освіти. Ми повинні сьогодні єднатися і зробити так, щоб було краще. Якщо говорити сьогодні для цього, що в нас є? У нас є земля, от безпосередньо у нас в районі, родюча земля, яка дає можливість нам вирощувати добрі врожаї. Була б нормальна політична ситуація, стабільна, фінансово-кредитна політика, щоб підприємець, той же виробник, мог взяти нормальний кредит, процентний, закупити нормальну техніку, щоб була політика така в державі, щоб виробник в сільському господарстві знав, а що йому вирощувати, скільки вирощувати, скільки у нього продукції закупить держава, тоді було.
Тобто, щоб ніхто не підказував все ж таки, а щоб сам розумів, що...
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, втручатись в економіку – це безперспективно, але створювати правила гри на рівні законодавчих, адміністративних ресурсів треба правильно, щоб було видно і було чути, як кажуть про це.
Ну, оскільки ви про підприємство, про підприємців зараз заговорили, то у мене ось таке питання. Скажіть, всі підприємці, які працюють, тобто чи в Добропільському районі, чи в селі там Добропілля, чи Золотий Колодязь, вони повинні бути зареєстровані все ж таки там, де вони працюють, так?
Ну, одне із питань, одне із питань це дійсно так.
І це якщо малі, а якщо великі, то що виходить? Зареєстровано у районі, а далі? Налоги в Київ чи куди?
Буває в нас, в принципі, навпаки.
Ага.
Я вважаю, все те виробництво, яке знаходиться, об'єкти виробництва знаходяться на території громади, вони повинні зареєстровані бути на тій території.
Я про це.
І податок із заробітної плати з фізичних осіб, він повинен залишатися на цій території.
Угу.
А в нас буває навпаки. Підприємство працює на території громади, зареєстровано в іншому місті, і податок з фізичних осіб йде туди.
І податків.
А люди живуть тут і потребують кращих послуг.
І де ж тоді грошей брати?
Ну, взагалі, щоб...
І це все повинно вирішувати місцеве самоврядування.
Угу.
Закон про місцеве самоврядування, який не працює зараз, так?
Ну, я дійсно представник місцевого самоврядування і працюю якби в цій, на, на службі, і посадовцем уже є з дев'яносто восьмого року. І хочу сказати, що важливою ознакою місцевого самоврядування є автономія, тобто самоврядування. А для того, щоб самоврядування проводити на селі, щоб забезпечувати життя нормальне людей в громаді, необхідно, щоб була достатньо матеріально-фінансова база, ресурс.
Угу.
А для цього необхідно в державі прийняти такі правила гри, щоб було достатньо податків, які формуються на території громади, і вони в достатній кількості залишались. Які це достатності кількості? Ну, щоб як можна більше сільських рад, селищних рад, територіальних громад були менш дотаційними.
Угу.
Що для цього робити? Ну, в силу того, основою все рівно місцевого самоврядування реформ, змін, це є адміністративна територіальна реформа. Вона як передбачає реформу управлінського напрямку, так і в силу того, що все-таки за ці часи от незалежності і змінилась демографічна ситуація, відтік населення все-таки відбувся в сторону робочих місць, в сторону промислових об'єктів. Тому об'єднання територіальних громад в більшій території, ну, з точки зору оптимізації, покращення, треба буде проводити.
Угу.
І головне, щоб послуги, які вони були кращими, але для цього треба достатнє наповнення бюджету сільської чи селищної ради.
Ну, е, я частенько була у вашому районі, телепередачі ми робили, і сюжети знімали, показували.
Так.
Е, ви завжди були ініціатором того, щоб ми приїхали до вас і, і, і показали, що ви робите. І ми дуже вдячні вам за це, тому що ну, на екрані мало людини праці, і ваш район, ви турбувалися про це, щоб ми це робили. І е, День місцевого самоврядування, який там сьомого грудня, так, мабуть, про це самоврядування згадують лише на свято.
сьомого грудня.
І тоді ви казали, якби ж це кожного дня пам'ятали, а то ж закон виписаний дуже добре. І по-європейськи, скажімо так, як більшість законів, так? Але що ми виконуємо ці закони так, як ми українці, та ще й придумали, що закон як дишло, то
Куди повернути, туди й вийшло, так.
Ну так, тоді що ж, це головна реформа, так? Місцевого закону про місцеве самоврядування, адміністративну реформу.
Ну от щоб сьогодні, ми говоримо, щоб сьогодні на селі краще жити. Сьогодні от взяти е, в нас сільські ради, е, дві сільські ради, які спроможні себе тільки забезпечувати. А всі останні вісім, дев'ять, дев'ять сільських рад, вони дотаційні.
Угу. А скільки? Вісім? Дев'ять. Угу.
І взагалі у них коштів тільки достатньо на те, щоб виплатити заробітну плату і закрити захищені статті. Це харчування, там, бензин, електроносії. А для того, щоб подальшому хоча б відбудовувати, там, тобто проводити капітальний ремонт, ну, будемо так казати, розвиватися, для цього коштів не треба. Тому сьогодні що в бюджеті сільської ради є? Як він наповнюється? Це невеличка частина там подоходнього налогу, плата за землю і все. А
А як же воно тоді вийшло, що це дві громади мають, а інші сім ні?
ну, тому що на цій, на, на цій, ну, на цій території двох сільських рад розташовані великі промислові об'єкти, де є е, спроможні е, заплатити податки, в принципі.
Що там, розумні керівники, чи чому це? Як це воно виходить? А, оце, це вона.
Я хочу сказати, от за свій район, е, де-то рік тому назад, протягом п'яти років, у нас в бюджет надходив такий податок на надра. На території в нас добувають глину і податок на надра. Так от, частково, частково цей податок на надра залишався. А що таке частково? За рік порядка вісім-дванадцять мільйонів. Це давало нам можливість сформувати дві програми. Програму житлово-комунального господарства п'ять мільйонів і програму соціально-економічного розвитку району. Це давало можливість, що ми за п'ять років, за п'ять років майже всі школи поточні, навіть капітальні витрати зробили, дитячі садки. І от за останній рік, за два, ми почали, розпочали ремонт сільських будинків уже культури. Але так сталося, от знову звертаюся, ми зверталися до народного депутата, дякуємо Леоніду Володимировичу Байсарову, і зверталися безпосередньо